Індійські нафтоперероблюючі заводи почали скасовувати замовлення на російську нафту через санкції Сполучених Штатів. За словами співрозмовників журналістів, банки не сприятимуть платежам за підсанкційні товари. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Індійські нафтопереробні компанії не розміщували нових замовлень на закупівлю російської нафти з моменту введення нових санкцій Сполучених Штатів проти російських нафтових гігантів «Лукойла» та «Роснєфті». Крім того, деякі компанії навіть скасували попередні замовлення, повідомляє Reuters. Видання нагадує, що минулого тижня найбільший в Індії покупець російської нафти, компанія Reliance, повідомив, що дотримуватиметься нових обмежень. За словами одного з джерел видання, спостерігається навіть скасування замовлень на купівлю підсанкційної нафти. Ми ще не розмістили замовлення на нові вантажі і скасували деякі з них, які були заброньовані у трейдерів, пов'язаних із суб'єктами, що потрапили під санкції, сказало одне з джерел. Інший співрозмовник журналістів зазначив, що банки не сприятимуть платежам за підсанкційні товари. Ще один представник галузі додав, що його компанія вичікує, чи зможе отримати вантажі від трейдерів, які не потрапили під санкції. Водночас, за даними Bloomberg, деякі державні НПЗ Індії розглядають можливість продовжувати отримувати деякі вантажі російської нафти зі знижками від невеликих постачальників замість підсанкційних Роснєфті та Лукойла. Після того, як інші великі країни-виробники з РФ ПАТ «Сургутнафтогаз» і «Газпромнафта» були внесені до чорного списку раніше, переробники намагаються зрозуміти, скільки саме нафти можна купити у непідсанкційних компаній в Росії і, головне, за якою ціною, зазначили співрозмовники журналістів. Джерела видання додають, що виробники оцінюють, скільки нафти Роснєфті буде постачатися через інші компанії. 22 жовтня Штати запровадили нові санкції проти Російської Федерації, ударили по двом найбільшим російським нафтовим компаніям «Роснефть» і «Лукойл». При цьому президент України Зеленський повідомив, що за попередніми оцінками нові санкції Штатів проти російських компаній можуть скоротити нафтовий експорт країни на 50%.